Бургер Буба. Пригоди у лісі. Одного разу в яскраво-зеленому лісі жив був веселий і сміливий герой Бургер на ім'я Буба. Він був не простим бургером, а справжнім мандрівником з маринованими огірочками, які світилися в темряві, і з сиром, що додавав йому сили. Одного теплого ранку Буба прокинувся і вирішив, що настав час вирушити в нову пригоду. Сьогодні я знайду щось дивовижне, сказав Буба сам собі, натягаючи свій маленький рюкзак. По дорозі він зустрів свого друга, картоплю фрі на ім'я Фрікі. Привіт, Фрікі! Хочеш приєднатися до мене в новій пригоді? Запропонував Буба. Звичайно, ти знаєш, я завжди готовий до пригод, зраділо відповів Фрікі. Вони вирішили подорожувати разом. Їхньою метою було знайти захований скарб, про який розповідали старі легенди лісу. Через деякий час вони зустріли пташку на ім'я Пік, яка знала усі приховані стежки лісу. Привіт, Пік! Ми шукаємо захований скарб. Чи не могла б ти нам допомогти? Запитав Фрікі. Звичайно, але вам потрібно зробити одне завдання. Старовинний кетчуп втратив свою силу, і тільки ви можете його повернути, відповіла Пік. Ми згодні. Що потрібно зробити? Запитав Буба. Вам потрібно дістатися до водоспаду смакоти і відкрити стародавній глек, пояснила Пік. Шлях був нелегким. Вони пройшли через терновий гай, де кожен крок міг призвести до того, що їхні інгредієнти застрягнуть у колючках. Обережно, Фрікі, тут дуже колюче, попередив Буба. Не хвилюйся, я пройду перший, відповів Фрікі, обережно переступаючи через колючки.
Нарешті вони дісталися до водоспаду Смакоти, де старовинний кетчуп зберігався в стародавньому глеку. Ось він глек, але як його відкрити? Запитав Фрікі. Дай мені спробувати, сказав Буба, використовуючи свою силу сиру, щоб відкрити глек. Старовинний кетчуп повернеться до своєї сили. Нарешті, зраділа Пік. З вдячністю вона повела їх до місця, де був захований скарб. Тут, під цим великим дубом, сказала Пік. Буба і Фрікі викопали скарб і знайшли велику коштовність, яка робить смак будь-якої їжі неперевершеним. Що ж, тепер ми можемо поділитися цим скарбом з усіма жителями лісу, сказав Буба. Так, нехай кожен відчує цей неймовірний смак, додав Фрікі. І з того часу в лісі завжди царювала радість і задоволення, бо кожен знав, що справжній скарб – це дружба і допомога один одному.